Попрощатись з Андрієм Жидковим зібрались переселенці з Луганщини, ті, хто особисто знав бійця. Церемонія розпочалася о 13 годині. Андрій загинув при виконанні завдання, йому було 50 років. Майже все життя працював у Східнонаціональному університеті імені Володимира Даля, був завідувачем кафедри електричної інженерії. Пізніше займався підприємницькою діяльністю.
Я пам'ятаю Андрія як учня, який був старанний, відповідальний, фізично підготовлений, достойна людина. Після цього він був викладачем Східноукраїнського національного університету, доцент, кандидат наук.
Військовослужбовець Олександр з позивним «Маг» познайомився з загиблим у 2015 році в Сєвєродонецьку. Каже, разом з Андрієм допомагали військовим та переселенцям.
Андрей был тот, который учит, как быть человеком, как быть настоящим человеком, как быть настоящим украинцем. А це та людина, яка мене навчила носити вишиванку та бути українцем.
На похорон Андрія приїхали і побратими.
Я познакомился где-то ориентировочно в августе, создали новое подразделение, мы вошли, как бы он стал командиром взвода, а мы у него были подчиненными. То есть и выполняли боевые задачи. То есть характеризую человека как командира, который шел первым, впереди, не боялся никогда. И мы его уважали, ценили. Как бы. Преподаватель, доступно ему легко объяснить. И это действительно для нас утрата невосполнимая.
Андрій Жидков загинув 4 листопада при виконанні бойового завдання на позиціях поблизу Луганщини. Родичі збираються кремувати Андрія та після перемоги поховати його у рідному місті. Новини на Суспільному. Донбас.